Чи дивиться Господь на Україну, що в космосі чорніє, мов діра, і повниться гріхами без зупину, де жевріють краплиночки добра? Ні, відвернувсь і, мабуть, всіх покинув, хоч жаль йому, що прірва нас несе. Сучаснику, молись за Україну, поможе Бог нам і її спасе. Повір у сонце, землю, у природу, не укради, не зваблюй, не убий, а щиро, праведно служи народу, і Бог воздасть за дар безцінний твій.